До речі, з приводу образ. Ти знаєш, що коли ти ображаєшся на якусь людину, ти гірше робиш тільки самому собі. Людині, ну, взагалі байдуже, що ти відчуваєш, які в тебе думки, який в тебе стан внутрішній після того, як вона щось сказала. Вона навіть може і не здогадуватись, що вона тебе образила, тому що людина образити не може, інша людина. Ти можеш образитись тільки сам, тому що ти віриш в ці слова. Ти себе таким же самим і вважаєш, як людина сказала. І от ображаючись, ми робимо гірше тільки собі. Ти маєш розуміти, що у кожної людини своє бачення, свій життєвий досвід, і вона в тих чи інших випадках діє так, як відчуває, згідно її пройденого шляху, згідно її психотравм, якихось програм, шаблонів, які їй нав'язали з самого дитинства, і вона просто по-інакшому не може вчинити. Тут потрібно підходити до цього з розумінням, що кожна людина індивідуальність, вона бачить це по-своєму, і те, що вона говорить, вона тим самим розкриває свій внутрішній світ. І тебе воно взагалі ніяк не стосується. Що б людина не казала, вона каже це про себе. Ти в даному випадку виступаєш в ролі тригера. Тобто ти підкреслив якусь рису в їй, і вона це просто озвучила. Но насправді це є в ній. Вона цього не усвідомлює і каже в твій бік, думаючи, що вона каже про тебе. А насправді вона каже це про себе. Ображатися взагалі нема ніякого сенсу. Взагалі.